Вітаю телеглядачів мого каналу. От сьогодні хочу показати попереднє відео на Ютубі. Я показував, як я прищепляв деревця. От зараз перевірю. От тут садочка я покосив. От перше деревце, я бачу, не прийнялося. Але ще можливо вистрелить, бо цей засох пагінець, а цей ще живенький. Можливо, вистрелить. Ну, один не прийнявся. Йдемо далі. Цей також не прийнявся. От до половини висох, тут ще живий, не знаю, чи вистрелить. І отак на дичках дивлюсь. Оце я обриваю. Оце на дичках я прищіпляю. От 5 деревець я посадив, вірніше прищепив. От. А це в нас грушечка прийнялася. Вже листя яке. Все нормально. От третє прийнялося. А от четверте також вистрілило, прийнялося. Тут дички обриваю листочки. Це також вистрілило. Ну і що я бачу? Цей пагінець вистрілює, цей ще буде вистрілювати. Цей, напевно, висох. От один прийнявся. Ну, це добре. От і п'ятий. П'ята прищепа на дички. Бачу, теж вистрілило. На одной прищепи. Оце от прийнялася, ця щось засохла, а ці дві прийнялися. Дуже добре. Оце в мене тогорічня дичка прищепа. Вже вона пішла в ход. Тут також другорічка прищепа, дві штучки. Ці також от трьохрічечка, ця трьохрічечка. І там двохрічечки пішли.
Ну, а це вже, я бачу, старенька, вже всихає. Вже їм по 25 років. То з часом буде зрізатися. Поставив я до вулика вощиною понамазував такі ловушки, ну вже червень почався. Обично в маї вилітає рої. Ну, щось ловушки не спрацювали, роя нема. Ну нічого. Будемо надіятися, можливо, щось прилетить. Поставив ловушок штук 6. Колись були пчолки. Ну ось так то я в попереднє відео на Ютубі показував, як я прищепляв. Ну, із 5 прищепочок 3 штучки прийнялося. Це добре, бо сухенька весна була. Але й воно буває деколи і прийметься всі, деколи не прийметься ніяк. Але результатом я задоволений. 3 із 5. Оце прищепочка в прошлому році. От також росла, росла і всохла. От видно, прийнялася. І в цьому році це щось отсохло, ну, та ще, бо я по дві штучки так прищеплюю. Можливо, одна із двох, а <clears throat> то й виживе. Ця живенька, а ця, кажу, щось присохло. Ну нічого. Аби, дай Боже, одна, і воно далі піде. Отак накопав дичок, яблуні, грушок і прищеплюю. Ну, города в мене небагато, тому прищепок я багато не прищеплюю. Були б можливості, можна і 100 штук прищепити, а 100 штук 70 чи 50 вийшло би і то добре, хоча наполовину. Ну що ж, друзі, всім дякую. Слава Богу, всім здоров'я, добра. Переглядайте мої відео в TikTok, також на YouTube, саморобки від діда. Можливо, комусь щось буде корисне. Всім добра!